Ви, напевно, скучили за нами. Сьогодні буде плазми, лептопи, станції, луетті. І саме дефіцитне, що зараз може бути на фронті, це мавік. Хочу зробити вам приємний сюрприз запросити цього офіцера, Жаль, цю нашу дуже близьку подругу, справжнього символа стійкості збройних сил України, яким ми маємо величезну насолоду допомагати. Маруся звіробій. Приймай, Дякую. але на цьому ми не закінчуємо. Тут зараз ви бачите першу сотню детекторів, якими ми займалися крайні 8,5 місяців. З чого це почалося? Флеш, вітаю. З тебе почалося. Багато наших гостей, які прийшли і сказали: друзі, це добре, але у нас доходить від 60 до 80 ложних спрацювань. Бо він спрацьовує на Wi-Fi, він спрацьовує на FPV, він спрацьовує на наші мавіки, він спрацьовує на розвідку, і ми все кардинально змінили. Це унікальний новий прилад. Називається він Aspirin Second Edition. Виготовили перші 100 штук. Можу наголосити, що зараз мною разом з правою громад замовлено вже перші 2000. Дуже дякую. Нашій команді, яка взяла активну участь в тому, що ми це розробили, ця технологічна інвестиція, куди пішли наші мільйони <кій> разом зі справою громад і дозволили це виготовити, вона вже є новим поколінням. Руся, приймай дуже яку, да, поки що це не продається. Фонд Порошенка справа громад. Самі викупають весь обсяг виробництва для того, щоб прискорити постачання вам, наші рідні, близькі воїни. Ключовим принципом є збережи українця. І на сьогоднішній день це буде рятувати життя тисяча українських воїнів. І ще одна дуже крута характеристика Аспіріна, друге покоління, це те, що він чітко відфільтровує псевдоцілі. Цілі, які є або нашими FPV-шками, або нашими мавіками, або мережами Wi-Fi, або іншими мережами. Але це точно, якщо він дає вже сигнал тривоги, це точно здатно врятувати життя нашого воїна. Це дуже круто. Я певний, вам сподобається.